Три абрикоси. Весна в передмісті, сусіда цвітуть абрикоси, бджолине сімейство над садом квітучим снує, між ними поважні джмелі, та нектару є досить, лиш їм не до тями, господар усе продає. Життя є життя, він десь їде у пошуках долі, лишивши чужому нажите за довгі роки. А сад, мов на збитки, вродив абрикосів доволі. Лежать вони всюди, у досягу ближнім руки. Тож пані поважна, що мешкала поруч, нагнулась і трійку з-під ніг підняла. На шляху плід нічий. Не треба, я сам, долетіло, аж враз стрепенулась. Я сам позбираю, озвався господар новий. Без слів перекинула фрукти до літнього саду, до тисяч таких же, що валом лежали в траві. Таке от знайомство, подумалось, цей снігопади не дасть навіть снігу, проскочило десь в голові. Минулося літо, та й інші літа промайнули, а серце не камінь, забулась історія та. Коли ж чоловіка підступна хвороба зігнула, прийшла з допомогою пані у перших рядах. І їсти носила, і ліки, та й добрі поради нікому іще на заваді в житті не були. Піднявся на ноги, коли заливались цикади, то вже й чаювали в саду, де ті фрукти росли. А літ так за десять, колись зупиняє машину. До міста сідайте! І дивну розмову почав. Пробачте, сусідко, за давню й безглузду провину, за ті абрикоси, що з'їсти колись вам не дав. Коли забирався з насиджених місць, що казати, мені говорили, там люди недобрі та злі, тож будь насторожі, не дайся по грудях топтати, нікому не дай ні пір'їнки, ні клаптя землі. Та я помилявся, і очі мені ви розкрили, не знав, що існує сердечна така доброта. Ви світ, що довкола буяє, без чарів змінили. Тож хай вам Всевишній дарує щасливі літа.